Це почалося в 2007 році, і це розпочав мій брат. Він поїхав до Києва в 2000, мабуть, шостому році. Там побачив хлопця в джинсах та в сорочці, в вишиванці, і каже: "Вау, як же ж круто, чому в нас такого, у Харкові такого нема?" І це була його ідея. Я до нього приєдналася в 2014 році і почала розвивати більше вишивки, більше етно і додала національних костюмів. 5:00 ранку, ми вдома, Салтівка. Чоловік мене будить, каже: "Прокидайся, почалась війна". Я кажу: "Ні, я буду далі спати". Тобто я не зрозуміла, але, звичайно ж, потім прокинулась, пішла до магазину, він пішов заправляти машину. Спочатку ми сподівалися, що ми поїдемо просто до мами. Вона, ну, далі, ніж Салтівка, живе 20 кілометрів. Думали там перебути, але потім було прийнято рішення. Мені пообіцяли, що ми поїдемо на 3 дні, мій брат та мій чоловік, і ми поїхали. І ще друзі наші в Тернополі постійно нам вайбер писали, що ви там сидите, приїжджайте до нас, приїжджайте до нас. І ми прийняли рішення, взяли котів, необхідні речі, що були, там валіза, ноутбук, все, виробництво все було б кинуто. І поїхали в Тернопіль. Довго я не могла цього прийняти. Ми там волонтерили в Тернополі, але у квітні місяці був приліт в один із наших магазинів. Там частково знищено товар.
У Харкові.
У Харкові, так, на Барабашово у нас було 4 магазини до повномасштабної війни, і було знищено частково товар на Барабашово. І тоді прийшло розуміння, що треба щось робити, бо цех у Харкові, за який ми сплачуємо оренду, весь товар у Харкові, який нам, тобто, ну, ми сидимо, волонтеримо і нічого не заробляємо. І тоді було прийнято рішення врятувати хоча б товар. І ми перевезли товар зі всіх 4 магазинів до Тернополя і відкрили там магазин. Ну, по-перше, стало тихіше, <laughs> як кажуть друзі, що вже все набагато тихіше. По-друге, це я така людина, яка вдягнула одні джинси і ходить в них постійно. Я люблю свій дом, я люблю свою дачу. Я просто хотіла додому. По-друге, я не могла знайти працівників.
Тернопіль дуже невелике місце, і так, їх можна було знайти та навчити. Але в мене в голові було все одно, що я там не на все життя. А вкладати на навчання це на місяць і на два. Це півроку, рік. Потім ще ось моя дівчина, вона в Чехії була, вона мені пообіцяла, що вона буде повертатися до Харкова. І я вже, ага, моя вишивальниця буде повертатися до Харкова, то буде легше. І ось рішення було прийнято. Так, складно. Повертались ми вже за власний рахунок. Звичайно, все пакувалося, щоб ви розуміли, кожен цех, це все будується, все наново. Світло, земля проводиться, щоб нікого током не вдарило, все, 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 стійки, всі машинки збираються, вони розбираються, потім збираються. Це дуже багато часу і дуже, на жаль, дорого. Але є, що є. Є більш як слобожанські, є за регіонами, є просто як під сучасність, по-різному. Я все вишиваю, але більш я до того, щоб було етно. Я не хочу робити під Туреччину, хоча зараз дуже багато Туреччини та Китаю і дуже запитів багато таких, але я поки супротивляюся цьому, поки що.
Тобто турки та китайці вишивають наші, роблять українські вишиванки?
Так. І я колись в ТикТокі навіть зняла, ну що, ви не розумієте, що це ось Туреччина, Китай? І люди не розуміють різницю. Це не стосується саме вишиванок, одиничних випадків, це стосується національних костюмів. Бо коли, наприклад, 20 костюмів, це велика кількість грошей, я беру передплату 50%, і люди хвилюються, десь йде, наприклад, 3 до 1. Від трьох замовлень один відмовляється за рахунок того, що у нас Харків і обстріли. Харків'яни дуже наполегливі люди, і навіть якщо виходить працювати поки що тільки на їжу, на податки, на оренду, але ми все одно віримо, що ми переможемо і що все буде добре.